Чи будуть нові стосунки до кінця місяця? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чи буде нове знайомство, нові стосунки до кінця місяця? Думайте тільки про себе. Зараз дійсно ви одна, одна, одна. Багато було спілкування. Тут, напевне, в когось програється, що і законний шлюб був невдалий, і ви переживаєте, що взагалі залишитеся одна. Чоловікам не довіряєте взагалі. Попадалися одні незрозумілі чоловіки і обманщики. Ще були чоловіки, яким треба було тільки стосунки по легкості. На таке ви не йдете. Так, чи буде нове знайомство? Тут буде чоловік, який мудрий, одинокий, активний. Буде знайомство. Ну, недовіра у вас, звичайно, буде, але чоловік прийде у ваше життя для того, щоб зробити вас щасливою.